Часто ми говоримо про те, що чоловіки роблять неправильно у стосунках, але сьогодні я хочу поглянути з іншого боку. Є певні дії або звички, які навіть без злого наміру можуть відштовхнути чоловіка. І якщо вчасно їх побачити та змінити, стосунки можна зберегти, а іноді навіть зробити міцнішими, ніж раніше. Тож давайте розберемо п'ять найпоширеніших помилок, яких варто уникати. Постійна критика та порівняння. Критика вбиває бажання бути поруч, особливо, коли вона стосується його особистих якостей, а не конкретних вчинків. Ще гірше, коли жінка порівнює свого чоловіка з іншими – колишніми, друзями, відомими особами. Чоловік у такому випадку почувається непотрібним і неповноцінним. Краще замість порівняння дати підтримку і сказати, що ви цінуєте в ньому. Ігнорування його потреб та інтересів. Коли жінка зовсім не цікавиться тим, чим живе чоловік, його роботою чи хобі, у нього з'являється відчуття, що вона поряд фізично, але не душевно. Для чоловіка важливо відчувати, що його світ цікавий жінці, навіть якщо ці теми їй не дуже близькі. Іноді достатньо просто запитати, як пройшов твій день, і щиро вислухати відповідь. Постійні претензії та вимоги. Якщо стосунки перетворюються на список того, що ти повинен зробити, чоловік починає дистанціюватися. Замість того, щоб говорити в наказовій формі, варто пояснити, чому вам це важливо, і попросити з повагою. Чоловіки значно охочніше йдуть на зустріч, коли відчувають, що їхні бажання – це їхній вибір, а не примус. Брак довіри та надмірний контроль. Постійні перевірки, дзвінки кожні десять хвилин і підозри без причини можуть зруйнувати навіть найміцніші стосунки. Довіра – це основа, і без неї партнер почувається у пастці. Замість контролю краще створити атмосферу, де чоловік сам хоче бути чесним і відкритим. Відсутність поваги до його особистого простору. Кожна людина потребує часу для себе, побути наодинці, зайнятися улюбленою справою, зустрітися з друзями. Якщо жінка постійно вимагає бути поруч і сприймає будь-яку самостійність як загрозу, це викликає напругу. Даючи чоловікові простір, ви лише зміцнюєте його бажання повертатися до вас. Стосунки – це завжди взаємна робота, і найкраще, що можна зробити, це не шукати ідеального партнера, а будувати ідеальні стосунки з тією людиною, яку ви обрали. Трохи менше критики, більше довіри, поваги та тепла, і навіть найскладніші моменти можна пройти разом. Крок за кроком ми будуємо міцні стосунки. Разом.